Доброго дня, вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті може відремонтується ось такий от цікавий сонячний інвертор фірма raggie RG MH 1500P. Модель на 12 вольт на 1,5 кВт. МППТшка від 90 вольт до 430. Так, зі слів клієнта, була зустрічна напруга і він трошки підгорів. Ось детальки деякі вже випаяні. Там транзистори згорені, там транзистори теж згорені. Ну, якось так. Так, саме перше потрібно вгадати, чи працює ця плата керування, чи не працює. Для цього можна не вгадувати, а просто упихнути туди USB-шку. Ага, пищить. Добре, зараз підкинемо екранчик. О, навіть не тільки пищить, а навіть і щось трошки намагається показати. Ану, натиснемо Enter. О, налаштування щось не входить. Зараз спробую платку виняти. Можливо, справа в тому. Це стосовно гадання. Ну, такі я платку витягнув, і воно розгадалося все. Кнопається, <clears throat> значить інтерфейс, чи схема керування, чи схема управління, чи вузол контролю, ймовірно, робочий. Тепер пробіжуся по тому зовнішньому стану, що тут треба робити. Драйверки потрібно буде відновити, перевірити, подивитися сигнальчики. Тут транзистори ці, що впаяні лишились, вони теж несправні, їх потрібно замінити, драйверки теж перевірити. Робота банальна, звичайна, але завжди можуть бути такі нюанси, як десь згорена якась мікросхема або ще якийсь елементик, який наробить багато справи. Так, рухаємо процес. Транзюки я замінив. 8 штук, ножки йому обрізав. Зараз заміню затворники і перевірю транзистори з резисторами. Так, транзюки ці запаяв, резистори замінив. Тут все добре, перевірив транзистори, попідпаював, все почистив. Тепер з цими транзюками знімаю їх від корпуса і замінюю. Так, транзючки спробую в цей раз поставити К40 EVR5. Не знаю, що з того вийде. Вони начебто IGBT-шки, але чомусь привідкриваються трошки. Можливо, це наче оригінали. Можливо, так і має бути.
Хто знає, хай скаже. Так, транзючки я запаяв, замінив. О, трошечки треба почистити. Так, драйвера перевірив. А тепер лишилось останній штрих. Хочу запаяти резистора на вентилятор, щоб він мухкотів на холосту. Запаяв резюка на 160 Ом. Але щось мені підказує, що воно не запуститься, наскільки пам'ятаю, тут якось туго з запуском через резистор. Але спробуємо зараз. Так, світло зникло, працює автономно. Спробуємо запустити. Що тут у нас пішла просадка по напрузі? Ага, піднялась напруга. О, і вихідна напруга з'явилася. З'явилася. Зараз відпрацюють вентилятори, подивимося, чи допомагає той резистор, чи то до одного місця. Так, ну навіть щось і крутиться. Навіть щось воно там і робить, да. Повітря дмухкає. Вентилятор працює. Наскільки я пам'ятаю, це, по-моєму, з цими платками. Якщо на 12 вольтову ставиш платки, то вони буває не запускаються. Ці, що для керування вентиляторами. Так, підключив я акумулятор. На виході є напруга, спробуємо вентилятор. Дуйчик. Перша. А мабуть, першої достатньо буде, тому що акумулятор дуже слабкий. 500, ну, десь 600 Вт набере. Ну що, в принципі, можна вважати ремонт завершеним. В принципі, світло, можливо, з'явиться, я потім перевірю вже в роботі. А хоча в мене є ще один інвертор. Ось така невеличка міні-бімба. Поруч ще одна. Я зараз від неї заживлю на зарядку. Так, запустимо міні-бімбочку. Запустилась, попробуємо на зарядку. Що у нас тут мережу побачило, байпас кинуло. Ну і зараз має піти зарядка. Так, зарядка пішла, 7 ампер пише, 7 чи 8 ампер. Ну, понятно, що цьому інвертору по барабану і навіть не вмикає охолодження. 9 ампер. Так, тепер ще сонечко перевіримо. Підключив замість панелек блок живлення. 222 на вході. Так, о, пішла зарядка. Має бути так само ті самі 9 чи 10 ампер. Навіть 6, 7. Потихесенько набирає. Ну, ще одне, клієнт попросив переробити йому охолодження, тому докинув вже платки, цього знімати не буду, там, в принципі, все стандартно. Я думаю, що ці вентилятори підуть. От. А так, в принципі, від сонця все працює, все перевірив. Всім дякую за перегляд.
Кому сподобалось, можете поставити вподобайку. У кого залишились питання, коментар. Кому не сподобалось, можете написати поганий коментар. Хай буде і він. Всім дякую, всім пока.